Всім привіт-привіт! Запрошую на свій орхідейний балкончик. Розкажу, покажу, що у мене новенького з'явилось, як я підготувалась до зимовки своїх орхідей на балконі. Хто мене дивиться, хто знає, знає, що мої орхідейки завжди живуть на балконі, не зважаючи на пору року, літо це чи зима, вони у мене завжди тут живуть. Майже не переставляючи, я їх не переставляю, бо дуже щільно багато їх є. Якщо починаю переставляти, то потім чомусь мені не вистачає місця. Так, і так, розкажу, покажу, що ж я зробила, як я підготувалась і що новенького у мене з'явилось. Так, підготувалась я так, додала в цьому році пенопласту. Де могла, додала, де мені вистачило. Ну, якось у мене там знайшла я у господарстві пенопласт, не знаю, де він у мене взявся, від чого з'явився, десь щось, мабуть, купляли і було щось перекладено цим пенопластом. Так залишився він, і ось вирішила я його використати. Додала ось на підвіконня, він такий тоненький, десь тут, мабуть, сантиметр, не більше. На підвіконні завжди у мене лежав утіплювач, ось такий утіплювач. Ну, ще я вирішила додати ось такий пенопласт. Десь він трішки товший, ширший, десь я покажу. Ось тут лежить, ось тут лежить. Тут ще утіплювач треба додати, щоб було легше протирати пиль. Де не було на задніх стінках, поутіплювала я цим утіплювачем, ну, щоб не доторкались до холодного вікна, до скла листочки, бо якщо вони доторкаються, то може і бактеріалка початися, і примерзнути можуть вони. Ну, в общем, не дуже гарно. У мене так один в цьому році трішечки підхолонула квіточка. І листочки, котрі доторкались до холодного скла, вони ну, пропали, почали пропадати. Я їх швиденько відрізала. Ну, нічого страшного з нею не сталося. Ну, трішечки двох листочків вона Вона у мене лишилась. Так. Ось так от, бачите, всі стінки я поутіплювала, щоб не текло, бо почнеться, коли буде зовсім холодно. Зараз у нас листопад, і листопад виявився тепліший, ніж жовтень був. Жовтень був холодніший. От, і от у мене в жовтні одна квіточка трішечки підмерзла, листочки у неї, бо доторкалися до холодної стінки. От, ну, так всі вроді нормально. Так, подобавляла. Де мені вистачило. Ось тут от у нижньому не вистачило. Ну, там, в принципі, потовщий цей утіплювач. Ось тут, де більш прохолодно, я подобавляла, де мені вистачило цього пінопласту. Хотілося б, звісно, ось тут от стоять, тут теж дуже прохолодно взимку. Буду шукати, може знайду і додам ось тут ще на цих стільчиках пінопласту. Так, ось тут пінопласт не вистачило, два шари утіплювача поклала. Думаю, що вистачить цього. Ось, бачите, ось тут от такий товстий. Отут товстий, ось тут товстий. І отут мені вистачило. Ось тут дуже холодно. На цій полочці, от ось ця і ось ця, що стоїть. Тут, коли дуже холодно взимку, морозно, то може й до 10 градусів плюс падати температура, тому тоді я вже включаю обігрівач, він підігріває, наганяє температуру десь до 17 градусів плюс, і їм тоді нормально вони зимують. Отут у мене стоїть такий градусник, міряє. Зараз бачите, скільки тут у нас 22. Зараз тепло. Ну, я ж кажу, листопад у нас виявився теплішим, ніж жовтень. В жовтні було тут і до 12 градусів на нижніх полочках. От. Ось так от я зробила. В тому році отут у мене від стекла цього не було утіплювача, і тут не було.
Тому я всюди тут закрила, щоб їм було тепленько. І не мокро, і тепленько, щоб вони не доторкалися до холодної стінки. Ось ця у мене орхідейка підмерзла, бо доторкалась до холодної стіни у жовтні. І один листочок я прибрала, а ось другий такий трішечки ось так не дуже красивий. <coughs> Ну, вона далі росте, живе, все з нею добре. Ось так от. Ось так я підготувала їх до зими. Орхідейки, значить, в жовтні було дуже прохолодно, низькі температури були. Ну, орхідейки витримали, бо самі низькі температури, коли було вночі дуже холодно, я включала обігрівач. Ось такий у мене обігрівач. Він нагріває температуру, я виставляю десь до 17 градусів плюс, і він не постійно гріє, він як термостат, як його там називають, правильно, я не знаю, включається, виключається він. Нагнав якусь температуру, виключився, то есть він постійно не працює, а працює з періодами. Тобто температурку нагнав, яка там задана йому, відключився, <clears throat> постояв, охолонув, потім знову включився, коли температура понизилась. Там, мабуть, стоїть якийсь датчик, який реагує на температуру. Я так думаю, <coughs> може, щось неправильно, <coughs> вибачаюсь, бо я тут хворіла, оце зараз наслідки відходжу. Так, ну що, і після того, як орхідейки побули в прохолодній температурі, я перед цим, коли це десь місяць тому, це я робила, утіплювала все це, приготування у мене було до зими, і все тут прибирала. І позрізала, ну, майже на 99% всі старі квітоноси, бо ну, квітоноси я майже зразу зрізаю, ну деякі буває, залишаю для того, щоб подивитися, чи, ну, буде орхідейка далі квітнути, буде вона далі пускати з живої почки квітонос, дорощувати. Якщо там пару місяців проходить і вона, ну, ніяк не реагує, цей квітоносик, я його зрізаю. І майже всі я позрізала, так що вони були зрізані, ну, місяця, а то й більше, і 2, і 3 місяці тому. Ось цей залишився, бо він тільки нещодавно відцвів, це Ренбоу ароматний, і почав дорощувати ось бутончики. Ну, хай буде. І що хочу сказати, ось після цих перепадів було ще дуже сиро тут, дуже сиро, просто це якась прохолодно і в той же час дуже сиро. І це сприяло для нових квітоносів. І майже всі на 90, я не знаю, 5 точно відсотків орхідеї прокинулись і всі будуть квітнути. Десь, я думаю, січень у нас буде гарне таке яскраве цвітіння. Майже усі квіточки, якщо, не дай Бог, що-небудь з ними не станеться, там, я не знаю, якісь перепади, великі температури, що можуть сприяти для скиду бутонів. Ну, буду за ними доглядати, щоб цього не сталося, але буває усяке. І так, хочу так швиденько показати, що почало заново викидає. Ось цей виконув, ось цей вже це чорна жемчужина, перлинка, вона постійно квітне, можна сказати, цілий рік вона квітне. Оце вона трішечки відпочила, десь 2 місяці, і новий квітоносик доростила. Вона ще може потім ще новий доростити, на 2-3 квітоноси вона завжди квітне. Ось перший квітоносик вона після 2 місяців десь, я так думаю, приблизно, виконала вже такий височенький, і скоро вона заквітне, буде перше квітнути. <coughs> Ось цей альбуфера теж новий квітонос, старий зрізала, новий зразу вигнав. Це після реанімації квітка, вона ще у мене не квітла. Це у нас Як він? Серце дракона. Ну, подивимось, як він після реанімації буде квітнути. Так, ось ця метелик теж квітла довго, вже третій раз, мабуть, в цьому році буде квітнути. Ось цей метелик теж третій раз буде квітнути. Це підліточок поки що сидить, мовчить. Так, далі, ось тут у нас Леді Мармелад теж викинула. Так, далі, далі, далі. Далі, тут у мене, і ще хочу сказати, дівчата, щось у мене стали діткуватися орхідеї. Не знаю чому, що на це сприяє, волога чи перепади температури. Ось тут дітку парфумерна Дасті Бель викинула, щось їй так захотілося. Так, ось тут квітоносик у нас, бігліб, шоколад. Так, це я показувала, що він дорожчає. Так, тут це у нас підліток, ще поки що ні. Тут пересаджений нещодавно, поки що думає. Так, зараз тут десь бачила теж. Десь я загубила. Ось там, ви бачите, ось там, ось тут. Це все то, що квітло буквально нещодавно, 2-3 місяці тому, і вже нові квітоноси. Тут я тільки відрізала квітоноси, тільки-тільки. Він ще цей полуничний пиріг ще відпочиває. Ось на старих квітоносах мультифлора ароматна дорожчає. Це нова квіточка, бігліпчик новенький, підліток, ще не квітнув. Ось вирішив мені показати, як він буде. Це метеличок мультифлора, воскова така жовта, гаряча, дуже гарна, цікава квіточка. Третій раз уже буде квітнути. Так, ось тут теж новий квітонос. Ось тут у нас метелик, новий квітонос. Це все я, дівчата, показую ті, що у мене квітли буквально нещодавно. І починають от ще ось це. Ось це у нас утьоки від переохолодження. Ну, буває таке, коли я трішечки там щось не встигла, як кажуть, підігріти балкон. Ну, нічого такого страшного я в цьому не бачу.
Листочок надалі живе собі, ну, трішечки не дуже гарно виглядає. Так, далі, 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 далі. Далі я тут не все може бачу. Так, ось тут думала, що квітонос, тут у нас дітка. Ще й не пересаджений. Це у нас біленька така, навіть не біленька, а салатова така цікава мультифлора. Дітку дає. Так, ось тут десь теж я бачила, не пересаджений, по-моєму, там теж у нас квітоносик. Так, тут нещодавно тільки відцвіла у нас орхідейка. Ось тут теж і на старому квітоносі прокидається, і новий там квітонос росте. Ну, не зможу я долізти, бо дуже щільно вони там стоять. Що новенького? Новенького ось така, не знаю, сказали, що це мультифлора, ось така два в одному метелик і пілор. Він аж на 6 квітоносів був, 2 квітоноси метелика і 4 у нас пілори. Було багато бутонів, але вони стресанули. Це дуже часто таке буває, стресують орхідейки, і всі майже осипались бутони. Так що ось таке. І ось така красуня теж новенька, не знаю, дуже цікава. Теж у неї бутончики стресанули і відпали. Буквально два бутончики встигли розквітнути. Ось така цікавенька красуня. Не знаю, що це таке за сорт, дуже цікава. Така, бачите, ось це новенькі. У мене дві таких квіточки, орхідейки. Так, ось тут прокидаються ось на старих. Я їх відрізала, так, залишила трішки довшими, і вони прикидаються. Щось мені там здається, що ще один квітонос росте, ну, може, мені здається тільки. Так, потім ось тут теж там квітонос росте, ось тут квітонос росте, ось теж, якщо видно, ось там квітоносик. Тут квітонос, це у нас метелик Леодоро. Це я не пам'ятаю, це якийсь, ага, бігліп, такий лимонний, дуже гарний. Так, я ж кажу, дуже-дуже багато, може, я ж кажу, десь щось ще й не побачила. Так, отам наверху, там теж багато з квітоносами. Ось перша з квітоносом, отут з квітоносом, там позаду з квітоносами, аж по два квітоноси, там бігліп такий гарний, білий з темними плямами.
<coughs> Вибачаюсь. <coughs> Так, ось тут <coughs> метелик. <coughs> Вибачаюсь, ну, буває, забиваю. Нічого, нічого, потім починаєш, може, від того, що багато говорю. Ось метелик доцвітає вже піратик. Все літо він квітнув, ось це отут залишилось трішечки. Ось такий мультифлорочка, біхлібчик, такий смішний, дуже маленькі такі квіточки, біло такі салатові. Ну, залишила собі, не знаю, чомусь він мені такий миленький, такий гарнюній, такий манюнький, сподобався. Залишила, ну, подивимось, як він буде. Я думаю, що все буде з ним добре. Так, і от це, це теж квітонос. Так, далі. Квітоноси, квітоноси. Тут я вже розказала про квітоноси. І тут теж. Там у нас теж все з квітоносами. З квітоносом, там два квітоноси. Тут у нас дітки. Це у нас залишилась у мене орхідейка без точки росту і дала двох діток. І ще одна дітка вирішила дати теж дітку. Вже дітка дає знову дітку. Я кажу, діткуються щось у мене. Ось там квітонос, ось тут квітонос, тут квітонос, там на старих, зараз вище подиму. На старих ось там вон квітоноси, бачите, ось, і ось прокинулись, це на старих. Ось там на самому верху бігліп пересаджений, теж квітонос дав. Так, це тільки від цвіла мультифлора воскова така, не знаю, як називається. Залишила ще квітонос, ось вона, мабуть, буде дорощувати. Ну, хай поки стоїть. Так, ось тут квітонос у нас. Ось тут квітонос. Ось після реанімації гарні вже корінці пішли, квітонос. Ось тут ще не пересаджена дітка до мене приїхала десь улітку. Я обрізала квітоноси. Вона почала щось нарощувати, подумала, що квітонос вона дітку мені дає. Ну, якось трішки чудно, не знаю. Так, ось тут квітонос у нас росте. Ось там квітонос, ось тут у нас теж квітонос. Не буду їх туди-сюди Чіпати, хай так стоять. Так, нещодавно відцвівша, тут ще поки що нема. Ось тут квітонос метелик. Так, тут не бачу, не бачу, не бачу. Це у нас нещодавно повідцвітали. Тут взагалі слон величезний. Чекаю, коли він там дасть. От тут квітоносик, по-моєму, прокинувся. Ось тільки відцвіла метеличок мультифлора, ще й навіть не пересаджена в 1,7. Треба пересаджувати негайно, і дала новий квітонос. Теж тільки-тільки відпали у неї квіточки, ще поки що, мабуть, відріжу. Так, ось тут у нас ось один квітонос і ось у нас другий. Це пілор альбуфера, ой, альбуфера, Леодоро, ароматна воскова квітка. Так, далі, далі, далі. Далі у нас не пересаджена. Що поговоримо обов'язково про непересаджений, чому не пересаджений, коли пересаджувати. Ось квітонос теж у неї. Квітонос. Так, це нещодавно у нас відцвіла, поки що нема. Квітонос. Нещодавно там квітонос. Це теж нещодавно. Тут у нас без точки росту дітка. Так, дітка. Дітка, дітка. Десь я ще тут бачила квітонос. Я ж кажу, що не зразу все. От тут квітоносик. Так, тут поки що ні. Так, і ось тут ще у нас квітонос. І ще у мене стоять там у кімнатах орхідейки, і там теж квітоносики багато подавала. Деякі тільки повідцвітали, ну, багато що підлітки подавали. Так що ось таке. Так, що ще у мене цікавого новенького? Ще собі давно хотіла завести хойки. Ну, поки що не знаю, як за ними точно доглядати. Вивчаю поки що. Ось такі хойки. Повісила тут поки, поставила, повісила. Почали ось рости. Десь місяць назад це вони у мене приїхали. Ось почали нарощувати ці пагонці.
Така от хойка, такими біленькими листочками. Так, ось така хойка. Є у них назви. Десь я писала, мабуть. Десь писала, десь загубила, мабуть. Писати писала, але тільки я не встромила. Якось триколор і щось там ще якась назва. Ось така хойка. Ну, ця поки що не бачу, щоб вона. А ні, отут починає трішки рости, ну, повільніше вона, дивлюсь. Ось така темненька, зелененька, з довгими листочками. Почала теж нарощувати. Ось, бачу, нарощую молоденькі. От. Ось такі хойки. І ще одна маленька зовсім, де вона тут стоїть, ось така хойка. Теж поки що нічого не росте. Так. Так, ось так от ми підготувались до зимового цвітіння. Так що, кому що цікаво, питайте. Пишіть, як ви готуєтесь до зими, в яких умовах у вас живуть ваші орхідейки, що ви робите для цього, для зими, як ви готуєте орхідейки, може, чим удобрюєте, чи щось робите. Я майже не удобрюю свої орхідеї. Для мене головне <clears throat> посадка, полив правильний і вчасний, і багато світла. Добрива я дуже-дуже рідко вношу. Деякі вношу, але дуже рідко. Так що ось такий у нас сьогодні випуск ознайомлення. Хто ще не бачив, хто зі мною не знайом, а той, хто знайом, той ну, щось напише, дівчатка щось напишуть. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.